Минулої осені на гребні чергової хвилі, чергової порції чуток про плани Банкової звільнити голову ГУР Кирила Буданова і замінити його людиною, яка була б більш лояльною офісу і не створювала політичної конкуренції Зеленському, Поклада називали тим, ким хочуть очолити ГУР замість Буданова. Стверджували, що найбільше лобіювали процес усунення Буданова голова Офісу президента Єрмак і сам Поклад. Так само, коли час від часу курсували чутки про можливі великі ротації у силовому блоці і Малюка відправляли, наприклад, в міністри внутрішніх справ, то ці ж самі чутки пророкували крісло нового керівника спецслужби саме Покладу. Силу професії і посад настільки зашифроване і непублічне, що його фотографію в мережі можна знайти приблизно півтори. Це одна із них. З двадцять третього року Поклад обіймає посаду заступника Василя Малюка. На сайті Служби безпеки України в розділі про Поклада написано нічого. Останнім часом прізвище його лунало в двох неоднозначних історіях. Одна минулорічна стосувалася спецоперації зі знесення Буданова, інша відбулась ось щойно і стосувалась спецоперації зі знесення антикорупційних органів.